Дорогі друзі, у цьому відео розповім про нову послугу Ощадбанку відкриття рахунку онлайн, а також чи продовжить Ощадбанк дію своїх карток після тридцятого вересня. Як проходить відеоідентифікація в Ощадбанку для зняття лімітів та розблокування рахунку. До речі, у наступному відео я розповім, що таке базова соціальна допомога, які зміни для пенсіонерів готує уряд, який законопроект уже знаходиться на погодженні у Федерації профспілок та міністерствах України і що зміниться для пенсіонерів. Тому підписуйтесь на мій канал і не пропустіть ці важливі новини. А тепер до фінансів. Пенсіонери часто скаржаться на блокування рахунків і карток. Але банки часто змушені робити це через вимоги Нацбанку до фінансового моніторингу. Нацбанк ставить підвищені вимоги до відмивання коштів, отриманих злочинним шляхом, саме через рахунки клієнтів. Тому не ведіться, коли вам пропонують легкий заробіток, відкати від перерахованих коштів. Ви можете стати жертвою шахраїв і зловмисників. Національний банк України у травні оштрафував Ощадбанк на тридцять три мільйони сімсот шістдесят тисяч гривень за неналежний фінансовий моніторинг, моніторинг клієнтів. За те саме оштрафований А-банк на десять мільйонів гривень, а банк Південний на одинадцять мільйонів гривень. Так що раджу бути обережними з банківськими операціями, особливо через рахунки незнайомих людей та осіб. Їхні рахунки можуть бути під підозрою, і навіть невинна операція з невеликою сумою може стати підставою для блокування вашої картки і рахунку. Нарешті Ощадбанк дав можливість новим клієнтам відкривати банківський рахунок онлайн та отримувати цифрову картку без візиту до відділення. Ця опція запрацювала з четвертого червня. Вимушені емігранти, захисники України, мешканці тимчасово окупованих територій тепер матимуть змогу користуватися послугами Ощадбанку, навіть якщо до того вони не були його клієнтами. Але одразу попереджую, Це можуть зробити лише ті громадяни України, які мають у додатку Дія внутрішній український паспорт нового зразка, тобто ай ді-картку, чи закордонний біометричний паспорт. Як відкрити рахунок в Ощадбанку, не відвідуючи відділення, тобто онлайн? Потрібно завантажити застосунок «Мобільний Ощад» з інтернету. Увійти до застосунку, обрати функцію «Моя картка», ознайомитися з умовами та натиснути кнопку «Замовити», ввести номер телефону, отримати дзвінок від банку, прослухати чотиризначний код та ввести його, надати документи із застосунку Дія для ідентифікації або внутрішній, або закордонний паспорт, зробити фото свого обличчя та надати ті дані про себе, які запитує додаток Ощад. Обрати на карті регіон та відділення Ощадбанку для вашого обслуговування. Після створення заявки на ваш номер надійде ес ем ес. Вітаємо! Вашу заявку на відкриття картки схвалено. схвалено. Просимо перейти в додаток та підписати договір. Далі потрібно ознайомитися з договором та підписати його. Посилання на нього буде в застосунку та надійде в ес ем ес. Якщо ви не завершили заповнення і повернулися в застосунок через деякий час, то з метою безпеки вам доведеться завантажити документи із Дії повторно, тобто ще раз. Після підписання договору потрібно завершити реєстрацію в застосунку Ощад. Там же можна й переглянути інформацію про картку, дізнатися про всі можливості мобільного Ощаду, які надає банк. Цифрова картка стає доступною в застосунку одразу після реєстрації і має ті самі функції, ті самі тарифи, що і звичайна пластикова картка. Радив би скопіювати та зберегти реквізити цифрової картки для відновлення доступу, якщо буде потрібно, або замовити пластикову картку. Її буде доставлено до обраного вами відділення Ощадбанку. Цифровою карткою можна користуватися для розрахунків в інтернеті, торговельній мережі, а також для зняття коштів через банкомати. Але для цього потрібно мати на смартфоні опцію ен еф сі.
Клієнти Ощадбанку знають, що банк продовжив термін дії всіх платіжних карток до тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. В тому числі ті картки, термін дії яких завершився більш ніж два роки тому, у лютому дві тисячі двадцять другого року. Навіть якщо термін дії картки закінчився декілька місяців чи років тому, такою карткою досі дозволено користуватися. Цими картками клієнти Ощадбанку можуть розраховуватися чи знімати кошти в банкоматах ще чотири місяці. Чи продовжить термін дії карток після тридцятого вересня? Поки що невідомо. Ця інформація з'явиться тільки у вересні, скоріше всього у третій декаді вересня. Але той, хто має можливість, не чекайте тридцятого вересня, а перевипустіть та оновіть картки, звернувшись до Ощадбанку. Для розблокування карток та зняття лімітів Ощадбанк запровадив відеоідентифікацію. Але маєте знати, що ця відеоідентифікація не стосується обов'язкової ідентифікації внутрішньо переміщених осіб, які отримали свій статус до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і яка передбачена постановою номер шістсот тридцять сім. Ця відеоідентифікація запроваджена Ощадбанком з квітня місяця, призначена виключно для розблокування банківських карток, які не є скомпрометованими. Якщо картка скомпрометована, то виправити ситуацію можна лише особисто відвідавши відділення Ощадбанку. Відеоідентифікація тут вам не допоможе. За допомогою відеоідентифікації ви можете збільшити ліміт і розблокувати вхід до особистого кабінету Ощадбанку та свої картки. Ось коротко все про Ощадбанк. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був MARKOSVITLIY. До нової зустрічі!